Ось і знову ми зустрілись, дорогенькі та рідненькі, ніби зорі засвітились, всі разом, такі гарненькі. Кожна дивиться з натхненням, щось нам хоче розказати, поділитись сокровенним і пораду добру дати. Всі забули про образи, про діла і про турботи, погрузилися відразу, бо найцінна ця робота. Діти, ось хто надихає, сумувати не дозволяє. Нам енергії дає, скласти руки не дає. Життя без них — це щось жахливе, а дихать просто неможливо. Все буде добре, мир вернеться, розправить грудоньки земля, задише небо, все проснеться, бо в Україну йде весна.